На майстер-клас з виготовлення екосвічок до міської центральної бібліотеки у середу зранку завітали прилучани. А на них тут одразу чекало святкове привітання від фольклорного ансамблю «Горлиця».
Та цій пані господині, да щоб ніколи голова не боліла.
Січуть та рубають, церковку будують, рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився.
Напередодні святої вечері у працівників бібліотеки імені Забашти виникла ідея зібрати прилучан і навчити їх виготовляти свічку своїми руками. Також розказати містянам більше про історію її виникнення та різновиди.
Три тисячі років тому саме із стародавнього Риму прийшла до нас та свічка, яку ми маємо зараз. Люди придумали знайти якусь ганчірку, вмочити її в любий природний жир, підпалити.
Серед присутніх було багато тих, у кого діти професійно займаються створенням декоративних свічок.
Для того, щоб виготовити свічку формову або залити її в кашпо, використовується соєвий віск.
А також були ті, хто самостійно роками виготовляють свічки з вощини. Це якраз про Тетяну Жилкіну, прилуцьку вчительку і бджолярку. Вона має свою етносадибу під Прилуками і навчить будь-кого виготовляти власноруч свічки.
Фітільок повинен бути зверху свічки.
Усі присутні сьогодні бралися за свою свічку відповідально, бо в неї вкладали особливі сенси.
Натхнення на краще,
І є у нас така
на звільнення нашої землі, України, щоб нас накінець-то настав мир на нашій землі.
свічка із воску, і є ось така свічка, яку тільки що зробила я. Тобто, так.
Щоб здоров'я нам свічка дала, щоб перемога була, щоб світло завжди з нами було.
Так, ось нам підказує Оксана Анатоліївна, що е, якщо, да, до речі, у воск.
О, ще одну зроблю.
Ви знаєте, ніколи мені не доводилося виготовляти свічки, і це в мене сьогодні перший досвід.
А бажання у свою свічку пані Людмила вклала одне і найважливіше – щоб згинув окупант і прийшов мир у нашу країну.